Тепер у кожній громаді Чернігівщини є свій центр надання адміністративних послуг. Адмінпослуги стають доступнішими для кожного жителя регіону. Отже, навіть в умовах широкомасштабної війни наша область виконала свій план – ЦНАПи в усіх громадах на початок 2024 року.
Осіб з інвалідністю області.
Про це розповіла заступниця директора департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Світлана Полторацька.
На початок 2022 року в області вже було створено і працювали 34 центри. Окупація та активні бойові дії у березні минулого року мали значні негативні наслідки. Робота ЦНАПів була призупинена і доступ до реєстрів був відключений. Зокрема, було пошкоджено будівлю Центру надання адміністративних послуг в Іванівській громаді. І хочу зазначити, що цей центр був першим і єдиним, і залишається поки що єдиним в нашій області з позначенням «Дія-центр». Також в період окупації було викрадено комп'ютерну техніку в окремих ЦНАПах. Це і в Іванівському тому ж ЦНАПі, у Сновському і у Макіївському ЦНАПах. Але обстріли, як нам відомо, продовжуються, і нещодавно було пошкоджено адміністративну будівлю, в якій розміщувався Семенівський ЦНАП. І наразі послуги надаються в Семенівській громаді, але в приміщенні бібліотеки. Протягом 22-23 років ми мали відкрити в області іще 23 ЦНАПи, крім діючих вже на початок, як я сказала, 22 року 34. Мені приємно повідомити, що на сьогодні, станом вже на 26 грудня цього року, в нашому регіоні відкрито і працюють 57 центрів надання адміністративних послуг. Тобто в області дотримано вимоги чинного законодавства щодо створення мережі центрів надання адмінпослуг в усіх громадах до 1 січня 2024 року. Цього вдалося досягти завдяки спільним зусиллям як обласної військової адміністрації, так і районних військових адміністрацій і, зрозуміло, органів місцевого самоврядування, які і створили ці ЦНАПи. Крім 57 ЦНАПів, в області також діє один територіальний підрозділ Носівського ЦНАПу та 74 відокремлених робочих місць, кількість яких продовжує зростати задля поліпшення доступності надання адміністративних послуг мешканцям області.